Слава Ісусу Христу! Слава на віки віків єдиному вічному Богу, що має безсмертя і живе в неприступному світлі, як описав апостол Павло. Я радію, що знову маю можливість розділити радість слухання, роздуми над Божим Словом. Це є духовна пожива для нашої душі. Як земний хліб і вода – необхідні елементи для нашого фізичного життя, так і Боже Слово, і Божа благодать, вони необхідні, як хліб і вода для нашої душі. Сьогодні ми розглянемо цікавий текст, і який приведе нас знову до чудового імені Ісуса Христа. В одній сім'ї у селі Віфанія жили богобійні люди. Лазар, Марта, Марія. Ісус любив навідувати цей дім. Вони були дуже гостинні і приємні, і робили все необхідне, щоб Ісусу було добре, коли Він навідував їх. Але одного разу сталося непередбачуване. Лазар несподівано захворів. Сестри стривожились і робили зі своєї сторони все, що можливо, щоби врятувати життя і здоров'я свого брата, якого вони любили, Лазаря. Но їхні зусилля не дали результату. І вони послали за Ісусом, який в той час був дальше від них. І вони зрозуміли, що в цій ситуації не поможе ніякий лікар, ніхто, тільки Ісус. Вони йому вірили, вони йому довіряли, вони на нього надіялись і післали за ним людей. Поки Ісус прийшов, Лазар помер. Сім'ю огорнув великий смуток і плач. І не тільки смуток і плач, але в серці Марії і Марти закралася, якби незамітно в їхню душу проникла образа. Ми посилали за тобою, чому ти не прийшов? Іноді так буває з нами. Ми хочемо, щоб все, все і зразу. І коли це не відбувається, щось таємне відбувається в наших серцях. Тому ця історія є повчальною для нас усіх, що ми є люди, а Господь є Господь. І ось читаємо цей уривок далі, Як Господь відреагував на їхню біль, на їхнє горе, на їхню втрату? З людської сторони там виходу не було. Все, Лазар в гробі, який може бути позитивний результат, яка може прийти радість, коли кругом смуток, печаль і біль. Так буває порою і в нас. І ось читаю Євангеліє від Івана, цей чудовий текст, одинадцятий розділ. Будь ласка, можете слідкувати зі мною у одинадцятому розділі двадцять перший і нижчі вірші. Марта сказала Ісусові, коли той прийшов: «Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат». Ви чуєте, вона натякає, що Ісус якби, ну чому ти не поспішив? Але й тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у Бога. Вона виявляє віру, іскру віри. Ісус каже їй, слухаймо уважно, твій брат воскресне. Говорить йому Марта, знаю, що воскресне у воскресінні останнього дня. Та Ісус їй сказав, я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожен, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Каже йому: Господі, так, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. Ось на цих віршах ми зупинимось. Ісус прийшов, коли в домі був плач, коли лилися сльози. І з людської сторони безвихідь стовідсоткова. І те, що Ісус заявив, сьогодні вселяє в нас радість, бо Ісус вчора, сьогодні навіки той самий. І Він спеціально затримався для того, щоб продемонструвати свою божественну, невичерпну владу над смертю і життям. І сьогодні цей текст читають у всіх куточках світу, бо ніхто не міг так заявити потужно, як Ісус, про себе: «Я воскресіння і життя». Скільки глибокого змісту, радості і надії в цих словах. Коли ми візьмемо любу релігію в світі з мільйонними поклонниками чи мільярдними, я проти них нічого не маю, але засновники цих релігійних напрямків, ніхто із них не наважився сказати таку потужну заяву, таку фразу, що я воскресіння і життя. Ні Конфуцій, ні Будда, ні Магомед.
ні інші засновники напрямків, ніхто з них ані близько не підійшов до цієї архиважливої теми вічності. А наша тема і наших передач назустріч вічності. Є люди, які в це не вірять, і ми не будемо переконувати таких, але демонструємо і Слово Божого, що є той, хто має владу. І це, що сталося у домі Марти і Марії, послужило для збудування багатьом людям, і написано нижче, що приходили люди, які зустріли воскреслого Лазаря. І, власне, Ісус, підійшовши до гробу, де чотири дні вже був Лазар, і вже було чути, запах був неприємний, Він сказав: відваліть каменя. І сестри почали переконувати, що цього не треба робити, він вже від нього чути. Чи не сказав я вам, коли будеш вірувати, побачиш славу Божу? Я хотів би звернути увагу на слова Христа, яких ніхто не міг повторити і не міг доказати їх на ділі. Ісус сказав: «Я воскресіння і життя». Дорогі мої, це вселяє величезну радість і надію, що хоч, як каже Господь, хто вірує в мене, хоч і вмре, йде мова про фізичну смерть, той буде жити, буде воскресіння мертвих. А інше слово, яке він сказав, хто вірує в мене, повік не помре. Тут немає протиріччя, шановні мої. У першому випадку йде мова про фізичну смерть, яка ми всі маємо це пройти, бо так написано один раз, людині положено померти, а потім суд. Ось чому ми назвали нашу тему наших передач «Назустріч вічності». Хто мене чує і бачить, я хочу через це слово закликати вас і м- звернути увагу на величезну цінність наших з вами душ. Що сам Ісус прийшов, щоб дати руку допомоги, дати нам руку воскресіння, руку надії, руку життя. Це Він. Я не проти ніяких вождів і засновників релігій, но ніхто з них не переміг смерть, а Ісус переміг. Ніхто із них не говорив про воскресіння, що вони мають владу. А це свідчить про багато. Владу над смертю і має владу воскрешати тільки Бог. Ніякий святий, ніякий праведний не має цієї влади. Тому так важливо, можуть бути продемонстровані людьми випадки чудес, але воскресла людина все рівно потім помре. А йде мова про воскресіння у вічне життя.
Тому так важливо, ми закликаємо сьогодні не до себе, не до своєї церкви, не до своєї віри. Моє велике бажання закликати до того, хто має владу над життям і смертю, той, хто воскресить нас останнього дня, а коли ми, Він прийде, а ми будемо готові, Він нас перемінить в миг ока. Так говорить Біблія. Ось чому християнство найдорожча, найцінніша і найбільш ефективна віра в світі тим, що вона, коли ми щиро віруємо, вона нас всередині міняє. Вона нас перемінює характер, нашу поведінку, вона перемінює погляд на цінності земні і цінності Божі. Це так важливо. Ісус, власне, прийшов не забрати від нас бажання щось мати на землі, працювати, купляти е- і придбати, будувати. Це все нормально. Але, дорогі мої, ми нічого з собою того не візьмемо. Треба працювати, треба їсти, треба одягатись, треба сім'ю кормити. Це норма. Але ми маємо піднятися на щабель вище. Ось до чого закликає Господь, що Він казав до Марти ще перед тим, що ти журишся багато про дещо, але одне потрібно людині. Ісус робить наголос, що ці речі земні потрібні, але вони не є архіважні і не на першому місці. На першому місці це доля наших душ. Або ми будемо в вічності з Богом, коли приймемо Ісуса в наше серце, а Він нас оправдає, а Він нас простить, Він нас освятить, бо так написано є. Він є наше прощення, Він є наше оправдання, Він є наше освячення. Так говорить Біблія. Святим цього не дано. Ось чому ми говоримо єдині двері до неба Ісус, єдиний Спаситель Ісус. І йому допомагати. Йому допомагати, щоб хтось допомагав Ісусу, це свідчить про безсилля Христове. Такого ми не можемо допустити. Ісус перед своїми учнями доказав, що Він є істинний Месія. Лже-Месія не буде мати тої влади і тої сили, ті всі, хто будуть косити під Месію. А їх було чимало і ще прийдуть. Тому я закликаю усіх, приймімо Ісуса в наше серце. Повірмо, що Він ці слова залишив для вас і для мене. Що хоч ми залишимо ту землю, але коли ми з вірою відійдемо, нас чекає воскресіння мертвих і життя будучого віку, але вже в новому тілі. Тому є вічність з Богом і вічність без Бога. Нейтралітету середини немає. Хай вас Бог благословить.
Закарбуйте ці слова у своєму серці і повірте в того, хто заявив потужну оцю заяву на весь світ: «Я воскресіння і життя, влада на його раменах», казав пророк Ісаїя, влада у його пробитих рук. Хай його ім'я буде благословенне, і хай Господь допоможе вам мати зустріч з ним, як апостол Павло, який йшов в Дамаск.